Добрий день, малята! Чи бачите ви цей кораблик? Ви, певно, думаєте, що це просто іграшка? Але давайте трохи пофантазуємо, і маленький кораблик стане великим кораблем, у якому капітан хто? Мавпочка, так! І ось цей казковий кораблик поспішає через безкрає море, щоб привезти до нас смачний вантаж із тропічних садів. Що ж це, малята? Фрукти. Які фрукти привезе з далекого півдня кораблик? Банан, лимон, апельсин, мандарин, ананас. Чи полюбляєте ви ці фрукти? Діти, а де ж ростуть лимони, банани, ананаси та інші тропічні плоди? Звичайно, у далеких спекотних країнах. Чи можуть такі фрукти вирости в нашім ріднім краї? Ні? Чому? Тропічні фрукти не можна виростити в нашій місцевості, тому що тут недостатньо тепла, а такі фрукти полюбляють тепло. Їх деревця не виростуть у краї, де взимку сніжно, холодно та морозяно. А зараз послухайте загадку, у якій згадується назва одного з відомих південних фруктів. Темною ніччю самотній один плив якось небом собі апельсин. Був він жовтавий, яскравий, ясний, досить великий і круглий такий. Тиждень минув лише, і дивина, з нього лишилася долька одна. Звичайно, це місяць. На який південний фрукт схожий повний місяць? З чим він порівнюється у загадці? З апельсином. Та відомо, що молодий місяць серпаник схожий на що?
Так, на скибочку дольку апельсина. Які ще тропічні фрукти можна розділити на дольки? Лимон, мандарин. Молодці, діти! А які тропічні фрукти не діляться на дольки? Правильно, банан та ананас. Малята, подивіться, приплив корабель з повненькими трюмами ласощів із далеких країн. А ось і вони. Діти, капітан Мавпочка вирішив погратися з вами і перевірити, чи досить ви уважні. Мавпочка по черзі ховатиме від нас той чи інший фрукт. А ви маєте визначити, який саме фрукт зник. Який фрукт зник? Який фрукт зник? Який фрукт зник? Розумнички! Діти, чи знаєте ви, який найулюбленіший фрукт нашої казкової мавпочки? Тільки темна ніч мине, мавпа весело стрибне і з дерева дістане смаковитого банана. Звичайно, саме бананами, солодкими південними плодами живляться не тільки казкові, а й справжні хвостаті мавпи, що мешкають у жарких країнах або в зоопарку чи цирку. І кожному з вас, малята, банани добре відомі. Мавпочці вже час повертатися до теплих країн. Вона дякує вам за веселу гру. До побачення, мавпочко! І вам, малята, гарного дня! До наступної зустрічі!